За неповних 2 роки роботи у Верховній Раді народний депутат України Валентин Ничипоренко став автором 11 законопроектів. Два із них уже набули чинності, решта розглядаються у парламенті. Ці законопроекти – результат роботи народного обранця із населенням округу. І спрямовані вони перш за все на задоволення потреб простих українців.
Валентин Миколайович проводив зустрічі з виборцями, він виїжджав в села, і він завжди звідти привозив якісь ідеї. Це є головний принцип. Тобто ми лобіюємо інтерес громади. Це дуже важливо. І буває таке, що звернення надходять від різних громадян, буває таке, що люди просто телефонують в приймальню, а буває таке, що десь на зустрічах з Валентином Миколайовичем вони оголошують, наголошують на якихось таких проблемних питаннях.
Законопроект про дозвіл користуватися водійськими посвідченнями радянського зразка.
До нас зателефонував один представник громади, тобто це людина, яка є автомобілістом. Він сказав таке, що у нас є проблема. Ми знаємо, що до 1 січня 2014 року необхідно було поміняти всі права радянського зразка. І він задає питання, чому я, пенсіонер, який виїжджаю на базар один раз в місяць, повинен, я на машині багато не їжджу, тим більше, що бензин коштує дорого, я повинен міняти свої права. Для того, щоб мені їх поміняти, мені треба з села добратися в район, простояти в черзі, потім заплатити за бланк, потім мені потрібно ще медичну довідку, за неї теж заплатити кошти, взяти десь з архіву чи звідки документ, що я проходив навчання на одержання прав. Чому, якщо в нього нормальні права, тим більше, що їх видавала держава, яка на той час існувала, тоді давайте поміняємо дипломи, які ми одержували, от люди одержували дипломи в країнах Радянського Союзу. Давайте теж їх поміняємо на новий зразок, або якісь інші документи, які у людей є на руках. Це що, для чого це робиться? Для того, щоб витягти з людей гроші, так виходить, ну іншого пояснення немає. Тому цей автомобіліст наштовхнув нас на думку про те, що необхідно зараз залишити ці права, які є у людей. Я розумію, що якщо, наприклад, вони стерлися, там нічого вже не видно, то тоді, звичайно, їх людина має право поміняти. Цю ідею дуже позитивно сприйняли всі фракції у Верховній Раді. Він розглядався на комітеті. Я пам'ятаю точно, що виступали з різних фракцій, і навіть ніхто не хотів відтягувати його розгляд. Тобто хотілося прийняти його за основу і в цілому відразу, щоб уже сьогодні це запрацювало, тому що на той час, коли розглядався цей закон, стояли дуже великі черги. От, і тому необхідно було швидко це все припинити. Це був перший закон, який Верховна Рада підтримала.
Законопроекти про зміни в податковому законодавстві з метою отримання місцевими бюджетами податків від підприємств за фактичним місцем їх розташування, а не реєстрації.
Наповнення бюджету місцевого за рахунок чого? От в місті Жашків знаходиться якийсь завод. На цьому заводі працюють люди. На сьогоднішній день людям цим виплачується заробітна плата. І податок, подохідний податок з цієї заробітної плати відраховується в Київ, тому що там зареєстрована фірма.
Це треба припиняти, це необхідно залишати тут. Тому Валентин Миколайович запропонував, що давайте ми зробимо так, щоб подохідний цей податок з цих людей залишався в Жашкові. Чого він має йти в Київ? Це несправедливо. Тут сюди їздять машини, розбивають дороги з цього заводу. І тому необхідно, щоб ці всі кошти осідали в місцевому бюджеті. Ця ідея дуже була сприйнята позитивно теж різними фракціями. На комітеті вона обговорювалась, було кілька громадських слухань. Ну, вимагає він такого більш серйозного підходу, такого, щоб і громадськість теж висловила свою думку. То є позитивні там зрушення в цьому питанні. І головне те, що є воля, політична воля його приймати. І я думаю, що його приймуть обов'язково, тому що, ну, немає таких конструктивних аргументів проти того, чому б депутати би цього не прийняли.
Законопроект про надання одноразової грошової допомоги учасникам АТО у разі їх поранення або їх сім'ям у разі загибелі військовослужбовця.
На сьогоднішній день учасників АТО зрівняли з військовослужбовцями контрактної служби. А це означає, що все те законодавство, яке поширювалося на військовослужбовців, контрактників, пільги будь-які, у разі нанесення якихось певних травм під час виконання своїх військових обов'язків, чи там, скажімо, загибелі, там виплачуються грошові суми, вони досить таки значні. Там в разі загибелі це може бути більше 100 тисяч гривень і більше.
А в разі поранення?
В разі поранення там трошки менше, там є чітка таблиця, визначена Кабінетом міністрів. Тут є просто один нюанс. Задля оперативності урівняння учасників АТО з тим, щоб їх сім'ї або вони самі вже могли одержувати цю грошову допомогу, або оформляти там інвалідність і одержувати певні кошти, Кабінет міністрів вирішив постановою врегулювати це питання. Тобто прийнята була постанова, на підставі якої урівняли. Однак на рівні закону це питання не було зроблено. А ми розуміємо, що закон, він є визначальнішим, він є першим, а потім вже йде постанова. Постанову, на жаль, можна за одну ніч переписати і завтра її змінити. В цьому є ризики. Якщо завтра комусь не буде вигідно це питання, його реалізація, бо ж ці всі виплати вони вимагають великих коштів, то, відповідно, постанову можуть відмінити. А закон, як я вже сказав, внести зміни до закону або прийняти той чи інший закон не так просто. Він проходить через певне коло, через обговорення, через прийняття. Там уже не одна, не дві особи приймають рішення, а весь склад парламенту. Тому необхідно було це питання винести на рівні закону, узаконити і зробити так, щоб воно вже було на постійній основі, тобто захистити учасників АТО на постійній основі.
Законопроект про спрощення виготовлення проектів землеустрою шляхом зменшення кількості документів, що надаються органам державної влади.
Є одне питання, яке дуже гостре і воно вимагає реально термінового вирішення. На цей законопроект є висновок, у нас є комітету і є спеціальної комісії, яка займається цими питаннями приватизації. На засіданні цієї комісії був присутній голова фонду держмайна і інші фахівці, науковці, які виступали за те, що законопроект Валентина Миколайовича, оцей саме, необхідно приймати швидко, безвідкладно. Тому що є одна проблема, я вам поясню, вона дуже проста. От якщо у вас є будинок, фактично, от у вас є земельна ділянка, на земельній ділянці є будинок, і ви хочете оформити право власності на земельну ділянку і на будинок. Для того, щоб я замовив проект землеустрою, там є, відповідно до закону, перелік документів, які необхідно надати. Я, зокрема, до тих документів записано, що якщо на цій землі знаходиться будинок, немає значення, оформлений, не оформлений, я повинен надати на цей будинок правовстановлюючий документ. Тобто ви не виготовите документи на земельну ділянку, не замовите ви проект землеустрою, поки ви не надасте на фактично існуючий будинок правовстановлюючий документ. Ви йдете і починаєте оформляти будинок. Але не тут то було. Коли ви приходите до державного реєстратора, вам говорять: а надайте мені державний акт на земельну ділянку. Тобто я, як державний реєстратор, повинен розуміти, що ваш будинок не висить у воздусі. Він знаходиться на конкретній земельній ділянці. Тому мені необхідний документ на цю земельну ділянку. Тобто, щоб оформити земельну ділянку, я повинен надати документ на хату. Щоб оформити хату, я повинен надати документ на землю. Замкнуте коло. І це коло необхідно терміново розірвати. Валентин Миколайович запропонував такий варіант, що якщо я виготовляю проєкт землеустрою, тобто оформляю земельну ділянку, я не надаю правовстановлюючого документу. Тобто він надається тільки в тому випадку, якщо він є. Якщо хата стоїть, а на нього не оформлені документи, то значить нічого не треба оформляти. Я оформляю землю, а потім іду оформляю хату. От і все. Але якщо є правовстановлюючий документ на будинок, то тоді я надаю його.
Законопроект про надання права місцевим радам передавати у власність або у користування землі державної власності.
Це питання має свою історію, воно досить складне. І тут є науковий, юридичний, різні підходи до вирішення цього питання, а є простий людський. Так от цей людський, він заключається в чому? Всі громади на території України хотіли би, щоб їм віддали право, надали їм право розпоряджатися землями державної власності, які знаходяться в межах їх територіального устрою. Тобто, якщо це в межах населеного пункту знаходиться земля державної власності, то повинна сільська рада розпоряджатися цією землею. Це те, що я вам зараз розповідаю, що хочуть люди, щоб так було. І це нормально, це логічно, тому що місцева громада, вона краще знає, які земельні ділянки, як краще ними розпорядитися. Надати право Місцевим громадам розпоряджатися цими земельними ділянками. Так хоче Валентин Миколайович, тому що так хоче громада. Він зустрічається з простими жителями, він зустрічається з тими, хто несе якусь певну відповідальність, з депутатами місцевих рад, з головами, які говорять про те, що ця земля повинна бути надана в право розпорядження саме місцевим громадам. Якщо подивитися в історію, то ми побачимо, що землями цими державної власності раніше розпоряджалися державні адміністрації. Потім від державних адміністрацій це право передали виключно обласним держземагентствам. І тут виникла проблема. От якщо людина орендує якусь земельну ділянку державної власності, йому необхідно їхати в область для того, щоб там переоформити, одержати додаткове, ну, нове право на користування, там договір якийсь там переукласти. Будь-які питання стосовно цієї землі йому треба вирішувати в області. А ви уявіть собі, область же це ж немало. І це всі поїхали в область, які там можуть бути черги. Але тут ще один нюанс є. Взагалі це ризиковане питання було надавати це право Держземагентству, тому що відповідно до законодавства Держземагентство, воно має своє пряме призначення, як і будь-який інший державний орган. А його призначення пряме – це контроль. Цей орган повинен контролювати, щоб у сфері оцих земельних відносин все відбувалось по закону. Об'єднали функцію контролю і розпорядження в одному органі. Контроль і розпорядження. Тобто сам себе контролюю і сам розпоряджаюсь. До чого це призводить? До махінацій, до обману, до корупції. От і все. Тому це коло теж треба розривати. Валентин Миколайович після того, як поспілкувався з громадою, він чітко поставив завдання. Земля повинна бути, нею повинні цієї державної власності повинні розпоряджатися громади. Було проведено круглий стіл з залученням науковців, залученням народних депутатів і фахівців, юристів, адвокатів, які висловлювали свої думки стосовно того, кому ж все ж таки необхідно передати це право розпорядження землями державної власності. Так хочу вам підсумувати, то в принципі приходять до того, що все ж таки переважає та думка, що це повинна громада розпоряджатися цими землями, тому що хтось там десь в області, він не має поняття, що тут робиться в селі і кому краще її передати, хто гарний господар, а хто поганий господар. Я думаю, що громада знає більше.
Законопроект про надання права представнику органів місцевого самоврядування брати участь у конкурсному комітеті, який визначає перевізника на місцевий автобусний маршрут.
Коли Валентин Миколайович приїхав з чергової зустрічі, він наголосив на тому, що є проблема. Вона заключається в наступному. От візьмемо якийсь район Черкаської області, Жашківський район. Є села, які знаходяться в віддалених місцях. Буває навіть таке, що туди не доїжджає цей маршрут, і це факт.
Або перевізники просто відмовляються туди їхати, бо дорога погана.
Вони відмовляються, вони не хочуть, їм не вигідно. Вони дивляться, що там одна-дві особи сидить в автобусі, він висаджує його на передостанній зупинці, і людина ще скільки там кілометрів пішки з цими торбами йде. Це ненормально. І що тут треба було зробити? На сьогоднішній день, відповідно до законодавства, рішення про визначення конкретного маршруту по району І визначення перевізника на цей маршрут визначає конкурсна комісія, яка організовується тут в районі. Організовується вона районною державною адміністрацією. Да, там є питання про те, що туди нібито залучається громадськість. Тобто, що значить громадськість? Це громадські організації, метою діяльності яких є, зокрема, щось пов'язане з автомобільним транспортом. У вас таких багато організацій в районі? Так от, з тих конкурсів, які були проведені, я бачу, що їх або немає, або мало. Тому необхідно було зробити так, щоб право голосу на цій конкурсній комісії мали голови сільських рад, для прикладу, або представник сільської ради. Ну, краще, щоб, мабуть, голова сільської ради. Його громада вибрала, вона йому довіряє. Тому Валентин Миколайович запропонував, щоб голова сільської ради брав участь у цьому конкурсному комітеті. Він цей законопроект виписаний для того, щоб місцева громада впливала на визначення перевізників на маршрути в рамках району. Валентин Миколайович зустрів таке жорстке лобі зі сторони перевізників, які намагалися завалити його, цей проект. Вони ж розуміють, що зараз їм доведеться домовлятися, дослухатися до думки громади. І не кожен перевізник це би хотів, щоб так було. Чим простіша процедура визначення перевізників, тим краще для них. Депутати підтримують цей законопроект. І я хочу сказати, що, наскільки я зрозумів, що якою би там позицію не висловлювали самі перевізники чи там хтось інший, все одно кінцеве результат, кінцеве слово буде за народними депутатами. Я думаю, що Валентин Миколайович зможе переконати депутатський склад, щоб вони підтримали цей проект.
Законопроект про зупинення дії пенсійної реформи до 2024 року.
Валентин Миколайович, знову ж таки, на зустрічах багато чує про те, що запровадили нову реформу, і тепер люди не знають, що робити далі. А проблема в чому? От якщо, наприклад, раніше для того, щоб вийти на пенсію, людина повинна, от жінка, чоловік, да, 55-60 років для того, щоб вийти на пенсію. Це ми говоримо про вік виходу на пенсію. Раз. Далі у нас є трудовий стаж і є страховий стаж. Тобто ми маємо три поняття. Це страховий, це вік виходу на пенсію, страховий стаж і трудовий стаж. Так от раніше для того, щоб людина могла, якщо їй вже жіночка досягла 55 років, жінка, вона може вийти на пенсію. Вона йде в архів, бере довідку про те, що їй потрібно було взяти довідку про те, що в неї 15 загального страхового стажу і 5 непреривного, тобто, щоб не було перериву між роботою. Да? І достатньо було цих 5 для того, щоб їй було призначити мінімальну пенсію. А тепер, відповідно до нового законодавства, крім того, що підвищили вік, підвищили страховий, трудовий стаж. І для того, щоб зараз навіть одержати мінімальну пенсію, треба вже не 5 років неперервного стажу страхового, а 15 неперервного стажу. А і ще й трудового стажу теж збільшили. Проблема заключається в наступному. Людина стикнулася з цією реформою.
І вона розуміє, що окрім того, що їй треба ще 5 років прожити, щоб вийти на пенсію, їй треба ще десь допрацювати, десь добрати цей страховий стаж. А спробуйте, якщо молода людина зараз їй важко влаштуватись на роботу, то як влаштується потенційна пенсіонерка? Її ніхто на роботу просто не візьме, і вона залишається серйозною проблемою. В неї не вистачає стажу для того, щоб їй хоча б мінімальну пенсію призначили. Валентин Миколайович запропонував такий варіант, що зробити термін, перехідний такий період, дати можливість жінкам і чоловікам, які досягли пенсійного віку, виходити на пенсію за старою схемою із застосуванням тих норм і правил, які існували тоді. Це була ідея Валентина Миколайовича – дати можливість цьому поколінню виходити за старою схемою. Тому що якщо це право не буде реалізоване, то як тоді пенсіонер, я вже не говорю про місто, як в селі пенсіонер знайде собі додатковий стаж? Да ніяк. І про це багато хто забуває.
Хтось із мудрих сказав: не може бути іншого справжнього законодавця, окрім народу. Валентин Ничипоренко взяв собі за правило у своїй законотворчій діяльності орієнтуватися на голос народу, котрий поставився до політика з довірою, віддавши за нього свій голос. Сьогодні Валентин Ничипоренко знову готовий рішучими діями та наполегливою працею в парламенті виправдовувати сподівання виборців.